Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто п'ятдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання: не виконуючи побудову, знайдіть координати точок перетину графіків рівнянь з осями координат. Без проблем. Починаємо з першого. Саме просте – це якщо з віссю ординат О Y, то х дорівнює нулю. Якщо з віссю абсцис, то y дорівнює нулю. Ось такі рівняння нам треба розв'язати. Поїхали. три помножити на нуль замість х плюс y дорівнює вісімнадцять. Тобто три помножити на нуль буде нуль, тобто y дорівнює вісімнадцять. Точка наша буде з координатою х дорівнює нулю, y дорівнює вісімнадцять. Тепер y у нас дорівнює нулю, значить, у нас буде три ікс плюс нуль дорівнює вісімнадцять. Отже, три ікс дорівнює вісімнадцять. Звідси х, як невідомий множник, вісімнадцять поділити на три. Отже, х дорівнює шість. Точка має координату шість, нуль. Є. Тепер друге. Так само з віссю ординат у нас х дорівнює нулю, з віссю абсцис у нас y дорівнює нулю. Підставляємо значення. Значить, у нас мінус сім помножити на нуль мінус два ігрек дорівнює двадцять вісім. Перший доданок у нас на нуль перетворюється, тому залишається мінус два ігрек дорівнює двадцять вісім. Y, як невідомий множник, двадцять вісім треба поділити на мінус два. Плюс на мінус буде мінус, y дорівнює мінус чотирнадцять. Точка має координату нуль, мінус чотирнадцять. Є. Тепер підставляємо замість y нуль. У нас буде мінус сім ікс мінус два помножити на нуль дорівнює двадцять вісім. Другий доданок перетворюється на нуль, значить, у нас виходить мінус сім ікс дорівнює двадцять вісім. Х у нас як невідомий доданок буде двадцять вісім поділити на мінус сім. Плюс на мінус буде мінус, отже, х дорівнює табличне значення двадцять вісім поділити на сім, це буде мінус чотири, так? Все, точка буде мати координату мінус чотири, нуль. Все. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!